Всіх вітаю. У нас сьогодні така погода ранньої весни. Знаєте, як ото нібито березень закінчується, все кругом пороставало, по коліна грязюки. Он зараз моя грязюка десь туди Тайсон побіг. Не хоче на передньому дворі гуляти, йому там мало місця. Дуже йому хочеться сюди. А тут, подивіться, що на грядках. Це просто, ну, калюжі стоять, грязючище. Все розтало. <laughs> Це вам і знаєте, як ото різдвяні та новорічні свята. Будемо з грязюки ліпити бабу снігову. Ну, нічого. Але хмари такі ходять, дуже схоже, що буде, ну, не сніг, мабуть, дощ. Хоча дивилася там новини, Полтавщина передають, що буде заморозок. Не знаю, коли він буде. Он сидить Дуська, чекає на Тайсона. Ви уявіть, який він зараз буде йти до хати. Он грязнючий. Зараз же вони набігаються. А я тільки що поливала квіти і звернула увагу на свою одну квітку. Називається, зараз покажу, спроба номер 3 і, мабуть, остання. Зараз не дадуть засняти, бо, бачите, вона вже он іде. Уже вона он там потихеньку. Дуська, що ти хочеш? Що ти хочеш? Зараз він прийде. Очікую його. У нас така була буря, такий вітер, що он, дивіться, пластикові пляшки, аж он де валяються кругом. Треба позбирати, але тут грязюка. Зараз погукаю його, щоб вони перебігали. Вона ж мене не боїться, не втече. <clears throat> Тайсон! Іди, Дуська! Тайсон! О, дай Боже. <laughs> Ось, будь ласка. Зараз хай трішечки. Ой, Боже, Боже. Це такий ритуал. Боже, які ратиці. Грязюка аж летить з-під копит. З-під ратиць отих. Вон, дивіться, матір Божа. Дивіться, який грязнючий. Бачите, від нього які сліди. Ну, нехай набігається трішечки. Йому сумно в хаті весь час. Він же не буде коло мене книжку лежати читати. І сусідські почали. Все, закінчилося.
Ваша оця комедія. Диви, бач як, ти вже аж відвик. Матір Божа, подивіться, ноженьки, ноженьки. Та йди в баню. От, поливала тут у мене ось квіти у всіх кімнатах. Там в мене взагалі аж полиця. Хай вам колись покажу. Знаєте про що? Побачила і згадала, думаю, що воно таке зеленіє. У нас, до речі, он там квітне ще троянда до цих пір. Сьогодні у нас яке число? 19, здається. Чи яке? Ну, не знаю, ну щось близько того, мабуть, 19 грудня. <clears throat> І морозник. А ну, знавці, розкажіть мені, будь ласка, оце вже третя спроба посадити. Сажала два велетенські кущі, дуже такі міцні, дебелі, такі розлогі були і великі. По весні садила ось сюди. Я вже сажаю не перший раз і знаю, що тут треба було їх так посадити, <clears throat> ну, щоб оце не засадити. І щоб навіть так от коріннячко у мене трішечки вгорі стирчало, ну оце коріннячко саме, що було стовбуром. Дивіться, воно трішечки начебто як замулилося. Що мене ще ну, так от радує око, що він ще, ну, не пропав. Третя спроба. Отак посадила, до весни взагалі нічого немає. Садила я його, він був такий гарнючий, з такими незвичайними квітами. Тут їх, здається, в мене навіть два. А можливо, це один, а ще, мабуть, отут садила, щось я не бачу. Дивлюся, зараз у людей квітне на всю. Я розумію, що тут трішечки інший сорт, то такий зимовий, в мене весняний. Тому що ж купляла навесні і був з квіточками. І що тепер це робити, щоб він заквіт? Що це? Оцю землю трішечки відгрібати з нього, чи що? Ну, нібито живенький, але ж якісь такі в нього і листя негарне. І так він лежить, і он дивлюсь все рівно, що це, знаєте, шийка <clears throat> цієї квітки, вона отам замулена в грязюці. От не знаю, оце вже воно таке, знаєте, не зовсім дешеве задоволення. Відверто кажучи, вже оце останній раз. Я розумію, що це якась там певна своєрідна краса, але за такі гроші і ще з такими, знаєте, як ото вже пробуєш, пробуєш, воно не вдається, от не хочу. <clears throat> Я брала, здається, чи по 250 гривень, бо там ще квітка була. Один брала за 150, один за 250. Ну, я не думаю, що це тут два. Мені здається, що це один, так він так просто розлігся, бо я в одному місці садила. І от була квітка, форма ця махрова, повна. А одна була неповна і таких гарних кольорів. Один такий начебто зелений з рожевим, один такий, начебто чи маккофе, чи що такого кольору. Ну, зараз пройдусь тут, хоча б хоч не впасти, бо он щось уже отам. <clears throat> Боже, люди, дивіться, та ні. Ось я стала. Так я ще в таких волохатих цих. Ні-ні-ні, я вертаюся. Бо зараз буду. Я в одній стороні, а телефон в іншій.
Матір Божа, тепер ще й не зайду до будинку, треба десь їх чистити. <clears throat> І ото захотілося невістці Владі. Вона каже: "Ой, дивіться, яка гарна квіточка, ну, форма квітки". І взяла, кажу: "Владуся, це вже буде третій раз. Взагалі пропадає навіть безслідно. Що не так, не можу зрозуміти". А влітку йому там подобалось, там напівтінь, там велика хоста прикриває його, нічого від сонця не горіло, нічого не обпікалося. В чому справа, не знаю. Ой, справа в тому, що зараз я тиму миску набратиму повну води теплої та занурюватиму туди того крокодила, он що стоїть, отам так гребе. Іди сюди, Любчику. А вітер холодний, рука вже змерзла. О! Діловий, діловий. Так йому хочеться на це подвір'я, що це стоїть, я ж не опускаю. Ну, подивіться, яка. Подивіться, що. Я ж кажу, як ото, знаєте, березень, там такі рання весна, ну, дуже рання, а березень такий холодний, там перше, друге, до 8 березня. Ой! А в нас були плани в теплиці наносити снігу. Ось як випаде сніг, беремо грабарку в руки і накидаємо, понакидали. Грязюки можна понакидати. От паразити отакі. <clears throat> Ось, дивіться, до речі. Я не обрізала ті троянди, які квітли і не поскидали листя. Дивіться, що відбувається. Подивіться. Вже жалкую, навіщо я взагалі займала. Треба то було по весні їх всі. Ось скільки нових молодих пагонів, і всі вони йдуть з бутонами. Що тут таке? А, дивіться, ще прикол. А ну, сфокусується, ні? Попелиця ось сидить. Слухайте, тут, мабуть, я так дивлюся, що нічого не страшно, навіть і морози. А я ж дивлюсь, що таке з листочком, бачите, нібито як пожране, як тріпси чи що. Ось, подивіться, поїжені. <clears throat> То точно, що треба було все зрізати. Ось кому потрібно. Це в мене там, може, якісь там, це жабам може набрати. Тобто, кому потрібні комахи для рептилій, будь ласка, до вашої уваги. Все ось є на кущі. Слухайте, ну це я такого ще я в грудні не бачила. Ні, був колись один рік, це був 2003, коли я 17 грудня ще в лісі збирала гриби. Ото так він мені на все життя запам'ятався, тому що 17 грудня, уявіть, ще були маслюки, рядовка зелена, рядовка сіра, гігрофори. Багато всього збирали. Йди сюди, бо дуже холодно. Так відвертаюся, бо вітер страшний. Страшне.
Туди, не дай Бог, побіжить, то це все, <laughs> то ж калюжі. Бо воно ж було все підмерзле. У нас як такого снігу то й не було великого. Такі з дощем. А як мені пройти отуди, хотіла показати. Це я тут буду оцю альпійську, оцю гірку розбирати повністю, тому що дуже заросло тим декоративним очеретом. Це я дивлюся, хтось викинув кригу, пробивали. Це папа, мабуть, хвилюється, щоб не репнув оцей ставочок. Не репне, що там уже ми їмо? Господи, спаси і сохрани. Підняв ножку, це там для підписників, які це особливо люблять. І мені напишуть, що знову невихований собака, нечемний, а ви погана собача мати. Отак сердиться. Погано виховуєте, не можна на камеру цього робити. <clears throat> Щоб це було найгірше в нашому житті, що ми побачимо та почуємо. Це як Тайсон пісяє на камеру. Так, а ну ось пройду сюди. Тут гарний ірис, тут якийсь із них сортовий. Ну, зараз нічого сказати не можу. Ай, вітер страшний, слухайте, рука вже відмерзла. Зараз буду вести його, не знаю куди. Ось, до речі, як у мене себе почувають першоцвіти. Бачите, це тут мускарі і крокуси. І ось та ж сама ситуація. Ці не заквітли ще поки що, але ось які гарнюсінькі, але вони тут ще з жовтня місяця. Ось подивіться, який гарненький ялівець. Ну, мені подобається дуже. Він такий смарагдовий-смарагдовий, навіть з таким, знаєте, як ну, блакитний. Він блакитний. Камера, звісно, не передає. Купляла, як почався вже, мабуть, другий рік війни йшов, в АТБ заскочила, а там такі вони були замучені, в оцих горщичках пересушені. А ми ялинку не хотіли ставити, бо не до ялинки було. І я кажу, слухайте, я візьму хоча б оце, ну, щоб хоч щось було, хоч якесь відчуття, хоч трішечки свята. Він такий маленький був, і, мабуть, гривень був чи 150, чи щось таке. Був, мабуть, отакий, ну, сантиметрів десь 15-20. Подивіться, за 2 роки, яка вже гарненька деревина. Хочу сказати, що я його так просто вткнула отут. Навіть не вибирала йому місця, де, думаю, він все рівно не виживе. А зимував він у нас в будинку. Так і стояв на підвіконні. Я ще хвилювалася, що гарячі дуже батареї. Вон тоді була така досить сувора зима, холодно було. І думаю, так, це він не виживе. Ну, але так, знаєте, було щось схоже на таку ялиночку. Думаю, все рівно, що в магазині пропав би, що в нас пропаде. Так хоча б ми там помилуємося, він ще так тоді пах. Та ні, ось яка він виріс. Та, мабуть, <laughs> я не знаю, ну, Разів 5, мабуть, більше. Так, ну ви що, це була просто, от уявіть, отакенька одна гілочка. А ось яке вже деревце. Воно яке стовбуриння, йому тут подобається. І колір, ну, дуже гарний, такий блакитний, аж до сизого, аж начебто отак, от, знаєте, в нього, начебто він аж як сріблом так його обдало трішечки. Так що, люди, хто знає, в кого там, хто може що порадити, напишіть, що не так у мене з морозниками, чи що я з ними не так роблю, не знаю. Що ми з Тайсоном не так робимо. А оце ось, до речі, ще ось, бачите, ось куча, не знаю, таке можна знімати, не можна. Куча какашок. Чого? У нас на оцій деревині вгорі отут живуть дикі голуби. Вони тут оселилися. Он, оте дрантя, що висить, он. Оце, бачите, он там такі три гілочки. Це було гніздечко по весні, і там сиділо два такі опецька. Я все хвилювалася, що як вони там всидять, <laughs> ну, як воно їх витримає. Хвилювалася, коли вітер був, щоб не знесло їх, щоб не впали. Так вони тут і залишились, тепер тут живуть. І оце ж отут сидять і в негоду, і холодно, і в дощ. Ну, вдень щось я їх не бачу, до речі. Кажу, можливо, там якийсь будиночок їм. Ні, папа мій каже, вони в будиночку не житимуть. Ну, вони ж дикі. Тому, Тайсон, за морозник запитали, тебе показали. Зараз йдемо мити ноги та йдемо до хати, бо холодно. Туєчку мамину показали. Ну, це, мабуть, не туєчка, це ж ялівець, я так думаю, а може й туєчка, не знаю. Там у нас прибирання у кролів. Тайсоне, <laughs> ходім до хати, бо холодно. Дійсно таке, мабуть, таке звідкись суне щось. Там тільки що на обрії, це воно і так отакі хмари, а тільки що така прямо одна суцільна чорна йшла. Думаю, ну зараз води буде по коліна.
Тепер прийдеться і в басейні надбирати, тому що ж перебільшило, ну, рівень води піднявся і більше, чим потрібно для зимування, ну, на випадок морозів, <laughs> якщо вони будуть. Ой, все, бажаю всім гарного дня. Не забудьте написати корисні поради про морозник, де його краще купити, в кого, як його посадити, що я неправильно роблю. Всіх цілую, люблю, до зустрічі.